Усіх вітаю! Сьогодні ми розв'язуємо задачу одинадцять з ен ем те за нуль четверте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Так і так. У нас є прямокутник А Б С Д, точка К належить стороні А Д, і треба визначити довжину сторони нашої А Д, якщо відомі нам такі дані: Б К дорівнює Д, кут А К Б дорівнює альфа, бачимо, і кут К С Д дорівнює бета. І так, починаємо працювати із трикутником А Б К. Це прямокутний трикутник, у нього кута дорівнює дев'яносто градусів, як кут прямокутника А Б С Д. Далі. Також у нас відома гіпотенуза цього трикутника Б К, яка дорівнює Д. І також відомий кут К в цьому трикутничку, який дорівнює альфа. Значить, ми можемо знайти і прилеглий катет А К, а, до речі, прилеглий катет А К ми можемо знайти яким чином? Помноживши нашу гіпотенузу Б К на косинус кута альфа. Тобто це буде в нас з вами D помножити на косинус альфа. Так, окей. І тепер точно так само ми знаходимо протилежний катет А Б нашому куту альфа, і він буде дорівнювати у нас гіпотенузі Б К помноженій на синус даного кута. Тобто ми маємо D помножити на синус альфа. Ми визначили дві сторони цього трикутника, навіщо вони нам потрібні? Ну, а К нам знадобиться додати до К Д, яке ми знайдемо з наступного ось цього трикутничка, да? А от А Б ми знайшли для того, щоб написати, що в цьому трикутнику С К Д, да? От відразу переходимо до трикутника С К Д. Він теж, до речі, буде в нас прямокутним, бо тут кут Д дорівнює дев'яносто градусів, звісно, як кут прямокутника. А тому, дивіться, у нас вже відомий тут катет С Д, і катет С Д він дорівнює катету А Б попереднього трикутника, і він тоді дорівнює в нас D помножити на синус альфа. Так, чудово. А з цього трикутника нам необхідно знайти відрізок К Д. Потім ми додамо цей відрізок К Д до відрізка А К, і, в принципі, у нас буде потрібна нам довжина відрізка А Д. Так і так. Шукаємо К Д. К Д – це в нас катет протилежний до кута бета. Щоб його знайти через прилеглий катет, то ми маємо прилеглий катет помножити на тангенс нашого кута бета. Тобто, а, де наше А Б тут було? Угу, ось воно в нас, да? Тобто, значить, С Д дорівнює А Б і дорівнює ось цьому виразу. Тобто D на синус альфа ми множимо на тангенс бета. Чудово. Тепер у нас є всі дані для того, щоб ми могли знайти з вами довжину відрізка А Д. І так, довжина відрізка А Д становить до відрізка А К, додаємо відрізок К Д. Ну і тепер ми подивимося, чому ж дорівнює відрізок А К. Ось він у нас, дивіться, це D на косинус альфа. І відрізок К Д ми щойно з вами знайшли. Це D синус альфа помножити на тангенс альфа. Тут відразу можна винести спільний множник D за дужки, бо в мене тут мало місця, то я так і зроблю відразу. Залишається в мене косинус альфа А, плюс синус альфа помножити на тангенс бета. А ось такий результат ми одержали. Ми бачимо, що це відповідає варіанту відповідей D. Отже, D.